Вітаю, товариство! Прийшовши з лікарні додому, виявив такі цікаві малюночки. Питаю дружини, ну, що це? Та, каже, хвилювалася дуже. Ще поки щось працюєш, поки щось робиш, там їсти вариш, там за дітьми, ще як не є. Тільки десь трошки присядеш, думка думку поганяє. І от, щоб упорядкувати свої думки, щоб вийти з тої емоційної ями, дружина малювала. Десь там на Ютубі знайшла канал «Подих кольору». І там дівчина розказує, як за допомогою малюнків, малювання упорядкувати свої думки, заспокоїтися. Називається нібито це весь процес інфографіка. Ну, якщо дружині це помогло, вона каже, їй це помогло. Можливо, і комусь це також допоможе, аби лише на користь. Ну, давайте переглянемо ці малюночки. Ну, а мене заспокоює, коли я щось роблю, коли щось створюю, коли реалізовую якийсь свій проект. Ну, зараз мені не можна нічого такого робити, то хоча б он для людей топлю баньку. Приємно дивитися, як горить вогонь. Відчувати це тепло.
А вам ще раз нагадую, що всі хвороби від нервів, тільки сіфіліс і трипер від любві. Будьте здорові, як фізично, так і морально.